Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Всі малята дуже люблять казочки. Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже веселого казкового героя. А якого саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Але лисиці на зубок вже ж потрапив. Так, колобок. Молодці, малята, ви дуже гарно розв'язуєте загадки. Сьогодні ми з вами малюємо колобка. Щоб намалювати колобка, нам сьогодні знадобиться фарба акварельна та пензлик з водичкою. Беремо фарбу жовтого кольору, тому що наш колобок жовтенький. І малюємо велику кульку. Зафарбовуємо всередині. Ось так. Але ж в нашого колобка повинні бути ніжки. Давайте намалюємо йому ніжки. А також йому повинні ручки намалювати. Намалюємо йому ручки. Ось який гарний колобок. Так, але ж наш колобок не може літати. То ми йому повинні намалювати що? Так, або доріжку, або травичку. Я намалюю травичку. Мені хочеться, щоб він бігав по травичці.
Ось так, рисочками. Травичку малюємо рисочками. Так, молодці. Що ж не вистачає у нашого колобка? Так, оченяток, ротика та носика. Але для цього треба трошки зачекати. Наша фарба ще не підсохла. Почекайте, коли вона підсохне. Наша фарба підсохла. Тепер ми можемо малювати оченята. Я набираю чорну фарбу та малюю оченятка. А тепер намалюємо ротик. Візьмемо червону фарбу і намалюємо йому посмішку, бо він дуже-дуже веселий в нас. Ось так він посміхається. А тепер, малята, якщо ви хочете, ви можете домалювати ялиночку або хмарки та ще й сонечко. Треба заповнити весь простір нашого листочка. Я бажаю вам успіхів та натхнення.
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!